Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і чотири на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому чорному кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною зимовою гумою. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань, дуже чудовий та класний стан, ось так воно все виглядає. Автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями, фарбований лише один елемент, це задня ляда багажника. В Україні лише один власник, на автомобілі двісті десять тисяч кілометрів пробігу. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий текстильний чорний салон. Салон в нормальному стані, взагалі без нарікань, все тут чудово, нема дуже сильної затертості і так далі. Електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, бортовий комп'ютер, магнітола, все, що потрібно, в принципі. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. Салон в дуже чудовому стані, реально за салоном стежили, в принципі, взагалі без нарікань. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!